Усім привіт! Усім привіт Сінсею. Написано нова колекція. Але зі старту одразу бачу, що ось ці сумки точно не з нової колекції. Сінсей, ну для чого ти це обманюєш? Ну, не нова колекція. Ось той костюмчик нова колекція. Футболочки плюс-мінус нова колекція, бо недавно вони були. Оця сумка плетена теж якби з новішої колекції. Це було в минулому році. Що вони вважають новою колекцією, не знаю. Хоча це мій улюблений бренд. Джемпери класні є біленькі. Ой, так як павутинка в'язані. Білосніжні. М-м. Базовий джемпер з в'язкою такою мережевною. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Вже бачу, що новинок дуже багато. Буде що подивитися. Реально є новиночки. Класні, прекласні. Ось яка сорочка на друге, третя з мереживом, білосніжна. І це котон шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Така сорочка, плечі приспущені, вона не є дуже довгою, як там на спинці. М. Спинка теж частково з мереживом. Красота неописуєма. Так, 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 так. Ще ось такі сорочки. Це теж котон. шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Вона вже довшенька, така більш оверсайз. Купи ще класного є. Ось така курточка полегшена. Оверсайз з підкладкою. Підкладка в смужку, можна так ще рукавчики вивернути. І буде мега круто. Щось таке в стилі а-ля Zara. вісімсот гривень неповних. І я там бачу вверху. Так, класно, ви подивіться. Бордові клатчі, сумочки і бордова сукня довга. Сукня просто-просто вау. Ну, як висока, я навіть не знаю, чи я зможу ціну подивитися. Хоча, в принципі, правильно, бо вона довжелезна. Якби нижче повісили, то би це все тягнулося по підлозі. А яка класна сукня середньої щільності в'язки. І в складі є віскоза. Який ремінчик класний. Вау! Ну що ж така краса? Яка краса! Ну і ціна вже не зовсім висока, сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Можна собі дозволити ось такі джинсики. сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Джинси широкі донизу, джинси палаццо. Ах, який класний джемпер. Теж завісили десь не знаю куди. Ну, як я маю подивитися на нього? сімсот гривень. Ой, який класненький.
Такий, як світшотик. З вишеньками. Футболка сто відсотків котон. О, двісті дев'яносто дев'ять гривень беремо. Беремо. Спати навіть по хаті ходити супер. Ще ось така є з мереживом. Такий ніжно жовтуватий відтінок. двісті дев'яносто дев'ять гривень. Такий навіть до легкого лимонного чуть-чуть. Тренчик класний. Ну, багато класного. Тренч взагалі суперський, тисяча триста гривень. Це не три тисячі. Полегшений такий. Ще такі джемперочки є легенькі. Такі лонги. Тканина поліестерова, як сітчаста чуть-чуть. Така база триста дев'яносто дев'ять гривень. Так, є сумочки непогані. Теж новиночки. На бордовому фоні, як вам? М'якесенька така. Довга ручка, ручка регулюється. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Джинсова сорочка шістсот дев'яносто дев'ять гривень. М'якенький джинс. Ці блузи сто відсотків віскоза. Вже ми бачили. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень з мережевим, жіночна така. З такими крильцятками на рукавах, з такими рюшечками. Футболочки різні і купа всякого класного. двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ось така з напиленням, принт з напиленням золотистий. Так. Еластичний трикотаж, чотириста сорок дев'ять гривень штани. Все, що дуже високо, важко показати. Буду нижче, буду показувати. Ось такі ще сорочки є. Так, вже хтось скинув, залишив. Так, ось такі сорочки ми дивилися в білому кольорі блузу з мереживом на плечах. І ще є в чорному кольорі. Це Вікторія Гарденс, місто Львів. Ось такий ще джемпер, ніжні кольори, чотириста сорок дев'ять гривень. Рожева сорочка, сто відсотків котон, як чоловічого плеча. Зараз в нових колекціях Zara дуже багато рожевого і є такі сорочки, а, досить схожі. Тут сімсот гривень, а в Zara більше як півтори тисячі гривень. Хто дивився мої огляди Zara, то бачив. Ще ось такий джемпер. Така об'ємна в'язка на легенький чотириста п'ятдесят гривень.
Трикотажний лонг рубчик триста дев'яносто дев'ять гривень. В складі є віскоза.
Ви чули? Продаж у Сінсей розпочався.
Білі штани класні появилися.
Тисячі товарів.
Класні досить штани палацо. В складі котон шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Цілком пристойна ціна. Класні штани, сучасні, з високою посадкою. Так, подивіться ось на цю сукню. Теж а-ля Zara, типу, бо в таких колекціях в Zara багато комбінованих тканин. А це котонова тканина понизу і трикотаж вверх шістсот дев'яносто дев'ять гривень. В складі віскоза, а такий ніби лонг-морячка, так? І спідниця ви одягаєте разом, і вигляд має якби лонг і спідничка. Класна штукенція досить. І ціна такої сукні шістсот дев'яносто дев'ять гривень лише. Вау! Просто реально класно. Ну і така блуза теж дуже жіночна, ніжно-блакитний з білим принт, смужка, і це стовідсотковий котон. До тих білих штанів, що я тільки що показувала, широких буде саме то, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ось така блуза. Невагома котонова тканина. Бежево-кремові класичні штани з високою посадкою, з виточками, ось так є кишені, і вони трішки завужені донизу зі стрілками. В складі поліестер, віскоза і еластан. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. А ще ось такі класні штани. Як з крепового трикотажу, еластичний трикотаж, нагадує креповий, вони широкі донизу, мнутися не будуть на роботу, якщо треба такий офіційний дрес-код, то саме то. Ще ось такі лонги я показувала в іншому відтінку, в такому моко, в минулому відео, появилися в жовто-лимонному, щось таке до бежевого, до кремового. Ні, ну більш до лимонного. триста дев'яносто дев'ять гривень і в складі віскоза. Багато сорочок, стовідсоткова віскоза. Ось така сорочка, довжина рукава регулюється. триста сорок дев'ять гривень.
Донизу застібаються на гузички. Багато базових чорних штанів, ще ось такі є штани. Теж такий ніби креповий трикотаж еластичний. Широкі штани з високою посадкою. Ну, знизу вони не дуже широкі. Виявляється, що вони навіть трішки завужені. шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Багато білих сорочок, котонових, в смужку. І ось така горошок в стилі ретро триста сорок дев'ять гривень. Це сто відсотків віскоза. А білі сорочки є котонові і є віскозні. І є ось така, я її вже показувала в минулих відео з баскою понизу. Хто не дивився, хто зайшов вперше на канал, то ще така є ось жіночна, красива, сто відсотків котон блуза. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Так, бачу щось красиве рожеве. Цих пальт не було. Стьобані пальта. Такі пальта я бачила в кремовому кольорі, а тут рожевий до фуксії, насичений такий колір фуксії. Ціна дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Класне пальто. Ось в цьому кольорі дуже-дуже круто має вигляд. Отак от стягується, капюшончик не відстібується. Вже може бути на ранню весну, на пізню осінь, або на легкому синтепоні, або в вашому регіоні немає морозів сильних, то теж підійде. Прямого силуету, красиве пальто. Так, в новиночках ще цікаве пальто, як з драпової пальтової тканини. Півтори тисячі гривень, правда. Ой, яке воно класне. Кишені є, таке напівприталене, у довжині міді. Ось це пальто на манекені висить. Так, тут щось таке висить. Напевне, не дуже по темі хтось залишив, але одразу покажу ось такий бюстик з пушапом. Раз він тут висить. триста сорок дев'ять гривень. І напилення сіточка тканина, і напилення з оксамиту. Ще ось такі червоні сумочки милі висять з сатинової тканини. Якби більше, більше вихідні такі. двісті шістдесят дев'ять гривень, на них знижечка. Навіть під оцю червону з чорним сукню підійде. Така красива сукня. Сукня коштує майже сімсот гривень. Ось така красива сукня.
В іспанському стилі, вся з рюшами, в поясі з гумкою і донизу теж з рюшами. В довжині мідакса комусь буде в саму підлогу. Залежить від вашого росту. Красива сукня, неймовірно, і ціна досить приємна. І ще одна сукня, в новинках вже коротка, теж така принтова з шифонової тканини, ось така красота. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, недорого. Широкі рукавчики шифонові, ось такі, з поясочком і понизу рюша. Красиво. Ззаду застібається на гузичок і в поясі гумка. А ще ось такий кардиган. В'язка в коси, ви тільки погляньте. Акцентні гудзички, приємний відтінок моко. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. А ще ось такі сукні з шифонової тканини, теж довга, майже в підлогу. Основна частина з підкладкою, з такою трикотажно-еластичною, легесенькою, а рукавчики напівпрозорі. І ця сукня коштує шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Пояс із гумкою і з такою рюшечкою. Рукавчики реглан, красота, сумочки в новинках шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Дитячий кардиган, градієнт рожевого і бускового. Гудзички, які милі, сердечки. чотириста тридцять дев'ять гривень, правда. Тому що тут три відсотки шерсті є. Мало три відсотки ні про що, правда. Красивий кардиганчик, но дорого для дитячого одягу, бо з урахуванням того, що тут є шерсть. Сумочки під замшу натурально, з ланцюгом шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Ну, така собі історія. Якщо насправді вона стильна, іміджева, но вона мені по якості не дуже. Знаєте, якщо її наповниш, можливо, вона буде якусь форму тримати. Ну, на даний момент, якби так собі. По десятибальній шкалі можу поставити там шість від сили.
В категорії білизна побачила в новинках ось такий. Подивіться, який красивий боді білизняний. Як на спинці ось тут можна відрегулювати. Яка красота, який він красивий. Розкішний, нічим не гірший від Intimissimi, я вам скажу. Бірочку зрізаєте, і ніхто навіть не зрозуміє, що до чого, візуально. По якості, звичайно, що якість не та буде, мережево не те, але ціна оправдує, тому що давати такі тисячі за боді, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, а не дві тисячі або три навіть там коштують, то є різниця. А бренди, вони практично копіюють один одного, якісь такі ходові класні моделі. Ось такі трусики, сто п'ятдесят дев'ять гривень. А от взуття є на прекрасних знижках триста п'ятдесят дев'ять гривень в стилі Timberland, ось такі черевики. Супер пропозиція. Класні. Також джинси. Дуже хороший денім, м'якесенький. сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Це модель Comfort Slim. Ну, якщо ви візьмете на розмір більше, то вони вже і не будуть такі slim. Якщо ви не хочете, наприклад. Непогані досить джинсики. Косуха для дівчинки. Все модно, як у мами. І така косуха коштує п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Це в новиночках новий завіз весняних речей весна дві тисячі двадцять шість. Весняна колекція. Давайте трішки глянемо. Сьогодні чуть довший випуск, бо багато цікавинок. Яка красива композиція квітів в цьому принту двісті двадцять дев'ять гривень. Ось такий набір, чашечка і блюдечко. Ну, красота, красота. Навіть піднос є. двісті двадцять дев'ять гривень, воно недорого. І це натуральне дерево. Різні принти є. Ще ось така ємність є з дерев'яною кришечкою. сто дев'яносто дев'ять гривень. Також є весняний чайничок і такі блюдечка. Теж весна. Так, як тут подивитися? триста сорок дев'ять гривень, правда? А ось такі блюдечка сто вісімдесят дев'ять гривень.
Що ще цікавого є свічки? Ух ти, там аж на три фітілька. двісті двадцять дев'ять гривень коштує така величезна свічка. В подарунок буде саме то. Теж приємно буде комусь отримати. Ще ось такі свічечки є, сто вісімдесят дев'ять гривень. А зараз я виключу телефон і послухаю аромати. Ще ось такі є, напевно, аромати відрізняються, але не напевно, а сто відсотків. Так, ще такі статуеточки, шістдесят дев'ять гривень кераміка. Є пташечка симпатична. Ну і в таких принтах є фартушки, сумочки, ще ось такі чашечки різні, які красиві. двісті двадцять дев'ять гривень, ось така чашка з блюдечком. двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ніжно-рожеві кольори, плед тисячу сто гривень, легкий як хмарка, сто шістдесят два. М-м, який він класний. І така ніжна рожева тема, свічечки ароматичні, бергамот і камоміла. Не знаю, що це за рослинка, напевно, я неправильно прочитала. сто дев'ятнадцять гривень. На фоні цього рожевого пледу саме то. Розпродаж новорічних товарів триває. Зараз можна дешево купити, і навіть таке, чого не було, напевне, зі складів не встигли виставляти на продажу і залишилося, і зараз підвозять, і ще на продажі. Також є пасхальна тематика, але це вже буде в іншому відео, щоб побільше показати. А я з вами прощаюся. Всім до зустрічі у нових відео, у нових оглядах.